Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати, горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити, так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, скажу: любіть вороги ваші, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі, дай кожному, хто тебе просить. Хто бере щось твоє, не допоминайся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Горе вам багатим, горе, що смієтеся, горе, що ситі, горе, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Чому горе? Тому що коли людина прагне багатства, осягає його, але не має Господа у своєму житті, тоді це є горе. Бо що з того багатства? Коли людина прагне слави, досягає ту славу, але не має Бога у своєму житті, то що з цієї слави? Адже в вічності не буде ні багатства, ні слави, нічого не буде цього, що ми тут здобудемо. Лише залишиться з нами Господь, якщо ми живемо для Бога, якщо ми наше життя наповняємо Богом. Бо дуже важливо є пам'ятати, що багатий є той, хто має Бога у своєму житті. Бо це є найбільше наше багатство, про яке ми тільки можемо мріяти. Але себе запитаймо, наскільки я живу з Богом, на які в мене є зв'язки з Богом персональні, як я довіряю Богові своє життя, як я люблю Господа, чи я Його люблю всім серцем, всією душею, всіма думками, як Ісус Христос нас вчить, чи може так поверхово згадаю десь там протягом дня ім'я Боже, а може і не згадаю. Потрібно застановитися, подумати, Яке місце Бог займає у моєму житті? Читаємо далі, Господь говорить, що якщо тебе б'ють одну щоку, підстав і другу. Здається, несправедливо, правда, бо коли тебе б'ють одну щоку, потім, ага, на, ще мене вдар другу щоку. Що під цим мається на увазі? Диявол не спить, диявол воює. Він створює різні ситуації. І цей удар в щоку, це може бути в нашій сім'ї щось не так пішло. Ми знаємо, маємо зараз також і війну. Кожного з нас є якісь проблеми, і це може бути ударом в щоку. І цей ляпас, звичайно, ми реагуємо в гніві. Ми реагуємо як звичайні люди. Гніваємося, можемо і вживати непристойні слова, можемо і багато говорити. Тобто робимо так, якби в нашому житті Бога не було. Другу підставити щоку – це означає показати лице Боже. Це означає показати справедливість Божу, що Бог є справедливий. Показати другу щоку, показати лице – це показати, що Бог є в моєму житті. І кожен буде відповідати за те, що він вчинив перед Богом. Показати лице, нас я кажу, та май лице, або не впадь лицем в болото, бо як ти стаєш на твоєму лиці, все буде видно. Так само і тут. Ми повинні показати, що в нашому житті є Господь. Але щоб мати це Боже лице, що потрібно робити, щоб його показати? Потрібно виходити на Тавор, потрібно виходити на гору, щоб молитися, щоб переображатися. Бо як апостоли зійшли, то всі бачили, як їхні лиця сяяли. Мати лице і також підставити щоку – це означає не дозволити, щоб гнів запанував у моєму житті. Бо як вже гнів мною керує, образи там і все інше, то тоді що виходить? Що Бога вже в моєму житті нема, тому що Бог вже мною не керує. Я вибрав гнів, запросив своє серце, я вибрав образу, і диявол через той гнів, через той образу з'їдає нас. І навіть війни не треба, він тільки поплеше в долоні, о, дивися, як гарно і сам себе з'їв. Тому пам'ятаймо, що ми повинні мати лице, лице Боже, щоб всі, дивилися на нас і зрозуміли, що Бог є великий, що Бог є справедливий. Виходьмо на Тавор, молімося, переображаймося, будьмо з Господом, а Господь усьому нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!